В той момент, коли я вам плачу, ви думаєте як працівник. В той момент, коли ви отримуєте зарплату, ваш мозок відключається. Це пастка. Підприємці працюють безкоштовно. Поки ви бажаєте успіху, ви будете думати, як його домогтися. Бідні люди завжди будуть серед нас, тому що усе це починається з мислення. Те, про що ми думаємо або говоримо, стає нашою реальністю. Коли людина говорить «я не можу собі це дозволити» чи «я не можу це зробити», в цей момент людина здається. Але якщо людина запитає себе «як я зможу собі це дозволити» чи «як я зможу це зробити», то відразу ж з'являється суть, над якою потрібно попрацювати. Якщо вам говоритимуть, що ти ніколи не будеш багатим, або багатство – це зло, то це мислення бідних людей, які не досягнули успіху. Запам'ятайте, якщо ви не цікавитеся грошима, гроші не будуть цікавитись вами. Поки ви не зміните мислення, гроші вам не допоможуть. Ми можемо бачити, що люди, які багато заробляють, мислять як бідні люди. Насамперед, потрібно навчитись контролювати власний дохід, щоб в майбутньому він не контролював вас. Фінансова грамотність – це найкоротший шлях до вільного життя. Гроші закінчуються швидко, а навчання – ніколи. Якщо ви не хочете цьому вчитись, я не зможу вам допомогти. Мені теж не таланило в житті. Я терпів фінансові падіння, мене зраджували колеги, але в кінцевому результаті все гаразд. У мене інше мислення, мислення багатої людини. Люди, які бояться робити помилки, ніколи не ростуть. Вони звикли до правильних рішень, щоб прожити дуже обережно. Але так не буває, це просто неможливо. І якщо задуматись, щоб бути багатою людиною, потрібно щось створювати і віддавати людям. Я створював власні продукти, купував нерухомість, давав людям житло і роботу. Ось чому я багатий, а бідні люди залишатимуться бідними, тому що вони нічого не створюють і не віддають. Коли мене запитують, чому я не віддаю гроші бідним, то вони не можуть зрозуміти, що це робило б людей ще біднішими. Звички можуть нам як допомагати, так і шкодити. Виховуйте у собі правильні звички і не шкодьте своєму життю. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео з Робертом Кіосакі, то підписуйтесь на канал. Не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!